Росія веде війну із Заходом, і її вторгнення в Україну видозмінило геополітичну мапу. Так, дослідники Центру аналізу європейської політики розпочинають свій останній звіт «Стримати Росію, убезпечити Європу». У звіті, який опублікували у середу, дослідники пропонують своє бачення того, як Захід може стримати російські амбіції та посилити європейську безпеку. Про деталі візиту звіту в брифінгу «Голосу Америки» розповіла його співавторка Олена Давліканова.
Яка, власне, головна мета цього звіту, який публікували ви та ваші колеги, і на кого він, власне, розрахований?
Це дуже велика стратегія, розроблена для того, щоб пояснити, як можна Заходу стримувати можливості Росії не тільки провадити цю війну в Україні, але взагалі стримати будь-яку агресію у майбутньому. Тому що вже зараз ми всі бачимо, і Захід нарешті побачив, що відбувається формування нової сили, це Росія, Китай, Північна Корея і Іран, як геополітична задача яких є підрив світового порядку, як ми його знали, і, звичайно, ролі Америки. Тому дуже важливо вже зараз починати приймати кроки для того, щоб не допустити майбутню агресію, адже Росія може відбудувати свою армію за сім років. Це дуже невеликий проміжок часу. Тим більше, що наявність ядерної зброї в Росії вже стримує Захід у тих реакціях, які мали бути ще на агресію Росії дві тисячі чотирнадцятого року. Тому ми сподіваємося, що ця стратегія знайде свою імплементацію в західних політиках.
Пані Олено, на вашу думку і на думку ваших колег, якою має бути також, який має бути підхід Заходу, щоб зараз зупинити Росію а, після так другого року повномасштабного вторгнення і також стримати можливі подальші агресії проти України та інших країн?
Стратегія передбачає чотири основні компоненти. Перший з них, на мою думку, найголовніший – це забезпечити поразку Росії в Україні. Тому що те, що відбувається в Україні, воно не залишиться в Україні, і перемога України – це є перемога Заходу. Другий важливий компонент – це посилення, посилення НАТО, особливо в Європі, тому що ми маємо забезпечити кооперацію в секторі оборони, безпеки і оборони. І зараз як Європа, так і Штати мають вкладати більше ресурсів у виробництво зброї. Також тут ми говоримо про глобальний енергетичний сектор і необхідність зменшення залежності як Заходу, так і інших країн від енергоресурсів Росії.
Третій компонент дуже важливий – це захист м'яких цілей, які є сенситивними до впливу Росії. І тут важливим є посилення інституцій, які би моніторили фінансові операції для того, щоб брудні російські гроші не, не впливали на формування політик не тільки на Заході, а й в країнах, які є партнерами західних країн. Ну і, звичайно, це попередження і протидія дезінформації, тому що дезінформаційні кампанії, які Росія вміє проводити дуже вдало, вони є справжньою загрозою національній безпеці будь-якої країни, на яку така загроза направлена.
Перший момент – це перша частина цієї стратегії, це забезпечити перемогу України і поразку Росії. Яким чином може це зробити зараз Захід, особливо в той час, коли а, американського лідерства зараз бракує? Ми знаємо, що в Конгресі вже котрий місяць застрягла допомога для України, подальший запит на подальше фінансування для України. Чим це загрожує і що може зробити колективно Захід, щоб все ж таки забезпечити українську перемогу?
Ну, перш за все, треба відмовитися від таких стратегій, як ми залишаємося з Україною так довго, як потрібно, або так довго, як можемо, і переключитися на забезпечення перемоги України так швидко, як можливо. Це означає поставки зброї, швидкі поставки і в тій кількості, яка необхідна для перемоги України. Тому наразі, коли допомога, цей пакет допомоги є в заручниках політики, домашньої політики Сполучених Штатів, мені видається, що, можливо, найкраще було би розділити цей пакет на допомогу Україні та Ізраїлю, яку треба проголосувати окремо, і питання кордону, які для США є дуже важливими, але голосувати це, це питання окремо.